Підготувала оприскувач, як і казала, взяла медян екстра. Оці дві пачечки розвела в десяти літрах. Та й піду зараз клубніку обробляти по такій чудовій сонячній погоді жовтневій на город. Доброго всім сонячного ранку. Мабуть, вже і не, і не ранку. Доброго дня. Що ми робимо? Йду до чоловіка, який продовжує нам грядочки. Продовжуємо садити полуничку. Якщо хтось дивився, то саме на цьому місці, де ми зараз саджаємо, він виготовляє, робить грядки. У нас були помідори, я показувала, ми їх збирали. Я мала невеличка тривога за те, що після помідорів не рекомендують садити. Ну, будемо якось старатися землю обеззаразити, бо такої особливої території в нас другої нема. Ну, на свій страх і ризик. Перед дощами, які в нас тут йшли із переривами в один-два дні, нам перемотоблочили цю ділянку. Ми попросили людей, найняли, вони нам перемотоблочили. Ну і вийшло так, що чоловік тут розбився грядки, кілочки забив, і виходить у нас тут чотири грядочки ще. Ще чотири грядки будемо продовжувати. Для дезінфекції, скажімо так, це не мій досвід, а досвід інших людей. Але я запозичую його, бо вони ним діляться щиро. Тому я щиро ділюся. Буду старатися пролью спочатку перекисом водню розчином двадцять грам на десять літрів. Поливалочку, як я вже це раніше робила. Ну, а потім заселю сюди корисні бактерії, триходерму. У мене є триходермін. І це, скажімо так, корисні бактерії, які знищують шкідливі бактерії.
То я сподіваюся,
Можливо, вдасться нам обеззаразити. Як діє перекис водню? Виникає питання. Я зараз хочу показати. Водню використовую для обеззараження басейнів.
переказати.
Ну, от і в нас є такий невеликий басейн, який ми придбали п'ять років тому для своїх дорогоцінних внуків. Тоді в нас була ще одна внучка, зараз у нас вже дві внучки. І через це це незамінна річ для літа. Ну, та й для себе, звичайно. Коли ми перестаємо ним користуватися, а це десь в кінці вже літа, початок вересня, третього вересня вже у нас було, чи навіть п'ятого, ні, мабуть, п'ятого, вже було прохолодно, вода ще була чиста. Але дезінфікувати, щоб вона була чиста надалі, немає потреби переводити перекис водню. А свіжа вода, яка постійно доливалася з дощами, вона сприяє тому, що дуже сильно розмножуються ці водорості.
Ну от, ми зцідили воду. І зараз я хочу додати, і залишилось води зовсім трошки. Для цієї кількості води достатньо буде маленького стаканчика одноразового перекису водню. Я добавлю і потім покажу, який ефект від його діяльності. Так, ось моя банка з перекисом, а ось мій стакан. Я змушена, я сама, через те я змушена виключити телефон, тому що мені треба дві руки, бо я боюся обпектися. А коли вже наберу, тоді покажу. Так, налила. Тепер ще є в одному місці, воно десь трошки потекло, щоб я хоч не торкнулася руками. Та я прямо, мабуть, стаканом кину, щоб, не дай Бог, не, не облиться. Отак. Все. Ну і зараз сачком оцим, яким ми ловили постійно, я його розмішаю. Так, переколотила. Тепер тут болото. Тут навіть завелися в нас були коякі комахи. Щас воно навіть пахне болотом. Прийду через годинку, подивимося, що буде. Це пройшло півгодини, і всі водорослі піднялися вверх такою шапочкою. Ну, тут невелика товщина, сантиметрів п'ять води. Там, де у нас сачок, тут прямо ось видно, як воно піниться. Зараз я його ще поколотю. Через п'ять годин так виглядає вода. Уже значно краще. Отут у нас був тінь. Отам було те, де падає сонце, там швидше. Швидше вмирають бактерії чи ці водорослі. А от там холодок, там повільніше. Це видно ось і по стінки, тут і стінка чистіша, а там понад стінкою ось зелене. Будемо чекати далі. двадцять чотири години пройшло. Абсолютно чистою і прозорою вона не може стати, тому що тут така велика кількість цих водоростів, що просто їх все одно вони ніде не дінуться. Пройшло двоє суток. Вода стала абсолютно прозорою. Залишки водорослів збилися в комочки. Листя плаває тільки в окремих місцях. Сачком половлю листя. Ну і можна розбирати басейн. Поки я там бігала, бризкала, обробляла капусту колоїдною сіркою, полуницю медяном, чи вірні, суницю, буду казати суницю. Суницю медяном, то це все бульдозер тут так попрацював. Так розгортає граблями, це я жодного разу цього не показувала, як воно розгортається. Щоб поверхня була рівна. А вже потім, як притрамбовується зверху ще такою та дощечкою, трамбувалкою, то то вже я тоді покажу ще разочок.
Можна дивитися на вогонь, якщо там лється вода і як працює інша людина. Ну, в цьому році не пожаліли нам Господь Бог водички, налив так, щоб не обіжалися, що нам сухо. Ножем обгрібаю, бо лопата дуже залипає. Оце найважче, те, що лопата залипає від грязі, і вона стає ж дуже такою тупою, важкою. І тоді цей процес дуже такий важкий. Продовжив водогін, приклав магістральну трубу, продовжив далі, з'єднує ось такими алюмінієвими трубочками. Ну і буде вставляти по два, звичайно ж, по два краніки, по дві капельні стрічки. Ще й по гриби сьогодні вирішили поїхати. Вийшли ми з лісу, отам були, а тепер вийшли на горбик. Цей дошковий яр, він не весь із дерев, із лісу. З того боку лісу, з того, а тут є горби, які просто заросли травою. Трава по пояс. Ідеш і гребеш, важко йти прям. Тут поодинокі дерева, поодинокі сосни, а ми підемо зараз туди. Чи є гриби, та яка різниця? Головне не те, а оце. Це краса. Ми тут не одні, люди приїхали на відпочинок також. Тихе полювання. А сосни вражають своєю зеленню, красою. Як мене це все вражає, як я давно тут не бувала. В крайньому випадку раз у рік. В цьому році взагалі нікуди не їздила, бо війна у нас та проклята. І тут я йду мимо. І ось бачу, по траві сховався. За сосною ззаді. Старенький, престаренький грибочок. Липкий. Ну от і все. Невеличкий наш улов. Зараз переберемо, щоб не нести додому червиві погані.
Всі грядки чоловік уже зробив, поки ми там по грибах їздили. Одну вже навіть накрив, проклав, прокапує, хоча земля досить мокра. Ну, а тепер ми стараємося пролити же ж, типу, обеззаразить ґрунт розчином перекису водню, саме в тих місцях, де будуть рости. Ну, да, де будуть саме рости самі саджанці. Ну, а пізніше я тут пролю ще й днів через три-чотири. Треба пролить буде, я вже ознайомилася з цим питанням детальніше, бо перекис водню він знищує ж не тільки хвороботворні бактерії, і гриби, і все решту. Він знищує все підряд. Через те треба заселити корисні. Заселяти я буду триходермін, я купила триходерму.
Бажаю всім підписникам і гостям мого каналу міцного здоров'я. І щоб праця приносила таке ж задоволення, як приносить вона мені. Ну і, звичайно, мирних днів і мирних ночей. Наша земля найкраща. Все буде Україна!